Традиційно в третю неділю червня своє професійне свято відзначають працівники медичної галузі. Шквал вітань, теплих і щирих, море усмішок та квітів – і все це для людей найблагороднішої і найгуманнішої професії медиків.
На даний момент ми отримали за сприяння народного депутата України Олександра Володимировича Гереги металеву дуже гарну огорожу. І завжди раді його допомозі нам, медичним працівникам.
Це свято особливе насамперед тим, що стосується кожної людини. Адже медики завжди поруч з нами, вони дарують нам свої знання і вміння, допомагають у скруті, лікують нас, неодноразово ризикуючи власним життям та здоров'ям задля порятунку інших, зазначив у своєму виступі помічник народного депутата України Олександра Гереги Андрій Шинькович.
Ми хочемо, звичайно, враховуючи, що ми громадська організація за конкретні справи, і така в нас організація діє в вашому районі, я думаю, що багато з вас і брали, і будуть брати участь в наших справах. Ми зробили з Олександром Петровичем невеличкий підсумок того, що ми зробили. І, ви знаєте, трошки щось зробили. Наша головна мета – це допомогти вам виконувати ту почесну місію, яку ви несете крізь життя, яку ви несете щоденно, щоночно, спасаючи людське життя, даруючи людям здоров'я, радість, відчуття повноцінного життя. Олександр Володимирович Герега щиро кожному з вас вклоняється, вклоняється вашому світлому, високому професіоналізму, вашим рукам, вашим серцям. Адже, знаєте, люди, які беруть на себе страждання і біль іншої людини, вони не просто лікують фізичне тіло, вони виконують велику соціальну місію. Тож нехай ваша справа, нехай клятва Гіппократа, так Олександр Володимирович в своїх грамотах, які ми зараз вручимо, нехай вона не буде для вас обтяженим обов'язком, а буде лише приємною місією.
Кращих медичних працівників Городоцького, Чемеровецького, Ярмолинецького та Дунаєвецького районів привітали та відзначили грошовими преміями представники народного депутата України Олександра Гереги. День медичного працівника – це свято не тільки лікарів, але й фельдшерів, медсестер, працівників молодшого персоналу. І більшість медиків відзначили своє професійне свято саме на робочому місці, рятуючи людське життя.
Ваша праця щоденна, щохвилинна, тож нехай вона у вас робиться, щоб вам трошки було легше, щоб ви отримували у зворотній зв'язок людську вдячність і раділи разом за зцілених людей, за повернуте життя і здоров'я. Свято вас!
З нагоди свята медиків у Чемеровецькій районній лікарні було відкрито пральню. Бюджетних коштів, як завжди, не вистачає на такі потреби, тому допомога народного депутата була як ніколи вчасною.
Цей об'єкт, він, казалось би, глибоко в тіні, але без нього не може існувати Організація, а тим більше такого профілю, як центральна районна лікарня.
Пральня – дуже потрібний елемент лікувальних закладів, адже необхідно, щоб лікарняні речі були чистими, щоб білі халати лікарів були теж гарними і накрохмаленими. Не лише медицина має бути сучасною, а й різні технічні послуги у сфері медичного обслуговування, що дасть можливість суттєво поліпшити умови праці персоналу. Це найкращий в області для такого приміщення проект, де все зроблено за європейськими стандартами, з суцільною автоматикою та комп'ютерною системою вентиляції.
В людини є якесь співчуття, в людини є розуміння сьогоднішньої ситуації, і він бачить, де треба допомогти, щоб мати результат для людей. Для людей.
Модернізація матеріально-технічної бази лікарняних установ у поєднанні з професійністю кадрів дозволить наблизити якісні послуги для місцевих жителів, акцентував Вадим Якубовський.
Переповнює відчуття гордості, що ти причетний якимось чином, хоч саме малим чином, до такої людини, як наш народний депутат Герега Олександр Володимирович. Чому? Людина, яка не байдужа абсолютно ні до яких проблем людей, ні до яких галузей. І коли він, проїхавши практично весь світ, всю Європу, він побачив, як країни живуть, як прості люди живуть, як вони можуть користуватися тими послугами, які створює їм держава. І він віддає себе повністю для того, щоб реалізувати це на ділі в своїх рідних краях.
Медицина – божий інструмент в руках лікаря, каже помічник народного депутата України Олександра Гереги Андрій Шинькович. За його словами, спільними зусиллями посадовців та небайдужих людей у наступні 5 років буде суттєво покращена матеріально-технічна база даних районів.